Вітаю Шахтар з перемогою, вітаю нашу команду з дуже гарним матчем, де у нас були проблеми з складом, але зуміли виставити гарний склад, і є у нас інші гравці, які можуть замінити цих гравців, які сьогодні не мали змогу зіграти: Гереро, Джордан, Батагов, Чурко. Гарний матч зіграли, і трохи в кінцівці не вистачило майстерності, може, фарту.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Ви зараз сказали, що не вистачило майстерності. Що стало головною проблемою? Ну, можливо, то, що сьогодні була дуже маленька кількість замін, не було такого росту складу, чи не вистачило свіжості?
Ну, всього цього потрохи. Ці гравці, які не могли, наприклад, Джордан в таких ситуаціях, коли пропускаємо головою штраф, ну, з зони вратарської, він грає ці м'ячі. За низько упали к своїм воротам, і ті моменти Шахтар реалізував.
Сьогодні, за рахунок того, що не було так багато гравців, у вас ви вирішили використати дещо нову схему, грали в три захисники. Який був, ну, тобто основна ще до матча для гравців завдання було грати більш в захисті, на контратаках? Чи ви все одно навіть таким складом з трьома захисниками намагалися грати на атаку?
Ну, ми зробили висновки по останньому матчу, бо 4 дні тому грали з Шахтарем і вибрали таку схему, бо у нас немає центральних захисників взагалі на цю гру не було. Боль травмований, Джордан, який пропускав за червоні карточки, і Батагов. І у нас грали три центральних захисника. Бутко всю кар'єру грає крайнього, Жан-Клод теж само, і Башич опорний півзахисник. І вони зіграли гарно, на мою думку. Ну, не вистачило <laughs> дотримати до кінця. Бо у нас був дуже гарний рахунок, вели 1-0, було все під контролем.
Зоря сьогодні знову в меншості залишилась. Чи можна вважати, що роботу над помилками провели не дуже правильно, чи все ж таки це недосвідченість Сапутіна?
Ну, таке питання.
Ну, вже розкрили зони і гарний пас на Сікана, і де Сапутін вже рятував, хотіли рятувати команду, він запізнився і отримав червону картку. Ну, як ми можемо робити такі висновки по червоним карткам? Червона картка Джордана була в тому матчі? Перша жовта була? Ви дивились матч? Да, ми робили висновки, говорили не получати жовті картки. Ну, окей?
Дякую. А останнє питання.
Хотів спитати на рахунок Боля, який термін його відновлення, як скоро він повернеться на поле?
Ну, маме надію, що вже в цьому тижні почне тренуватися в общій групі. Загальна група.
Містер, хотілося б запитати, по-перше, про пропущений м'яч вашої команди. Цікаво, одразу після перерви вийшли, десь втратили концентрацію і як він вплинув на подальший хід гри, розвиток?
Yes, I have to look it back, but it shouldn't happen to us because we control the game completely. The opponent had not any chance. The second half, maybe they had one opportunity and one shot on a goal, but that shouldn't happen to us. It was a moment that we were more thinking to score the goal than to defend the goal, and that shouldn't happen to us. It was not good from our side. Although I have to say the way we react again, and it was perfect. I think in the first half, then I'm going to tell something about the game, and we didn't play fast enough to create more chances, although we had 4 or 5 good possibilities to score the goal. So then you have to be a little bit lucky against the team who is playing very low and defending with all together and hoping on a counter-attack. And that part we did pretty good, prevent them from that counter-attack. In the second half, we made some changes to attack even more, to brought all our attacking players which we could bring. And we got rewarded for our courage and for our way of playing and our patience. So I'm very proud of my team, how we bounce back again after being 1-0 down. So we showed the character again and winning spirit, and also the way of playing in the second half was pretty good.
Ну так, це трапилось, ми пропустили цей гол.
Це трапилось з нашою командою. Ви бачили, що майже не було шансів. Це, мабуть, єдиний такий момент, який був у опонента, і він забив гол. Це також трапилось, як і в попередньому матчі. Декілька слів по грі. Я хочу сказати, що в першому таймі ми не грали дуже швидко і не було достатньо, ця швидкість не давала нам створити ті моменти, які нам були необхідні. Тим не менш, ми створили десь 5-6 моментів, які могли реалізувати, але не вийшло. І вже потім у другому таймі мені сподобалось, як команда зареагувала на цей пропущений м'яч. І хочу сказати, що я пишаюсь своєю командою, як вона показала свій характер, додала волю цю переможну. І ми досягли цієї мети і перемогли сьогодні. Питання? Давайте друге, да?
Якщо говорили про пропущений м'яч, то хотілося б запитати і про забиті голи. Обидва голи, обидва з подач і обидва головою. Правильно ми розуміємо, що гравці, які виходили на заміну, мали пришвидшити темп гри, і ось це завдання якнайбільше подач було, тому що у команди суперника сьогодні не було високих центральних захисників, як у попередньому матчі, Батагов, Джордан, для прикладу.
You speak too fast, I cannot catch.
Yeah, maybe.
You saw it very well.
Yeah.
Very good. Good question.
Хороший вопрос, вы правы.
Yes, if we change, we change to win the game. And it means that you take more risks in everything, but also with some specific players and specific positions where I think the opponent is vulnerable. So that's why I change like this. And I have to say, all of them who came into the game did perfectly what I wanted to see. Perfectly what I wanted to see. And then we speeded up the game. And you see those goals are actually probably identical goals, and then it's difficult for opponent to see how they're going to defend in front of the goal, because there we have a lot of more bodies in the box, which is very important if you play against a team who plays such a low block like they did. And yeah, we do everything we do with purpose, but sometimes you have to be lucky, of course, to realize that idea which you have in your head. And I have to give compliment to all my players, how they bounce back after 1-0.
Так, ви праві, я перш за все хотів змінити, і кожна зміна – це певний ризик і можливість зробити щось нове. Тому так, я міняв гравців, хотів додати саме у швидкості, тому що було дуже багато гравців у штрафній, і треба було знайти ті моменти, щоб вони нам додали якості. Тому, ну, саме ці гравці і вийшли, і те, що я хотів, моя ідея, те, що я хотів зробити, вони її перетворили в життя.
Чи можете сказати, що сьогодні Зоря виглядала набагато складніше і їй було протистояти важче, аніж 4 дні тому?
Yeah, you can say that, but I think we created also, although we didn't play our best game, let me say that in general, <clears throat> we created enough also in the first half, and then because they changed their strategy, they defended again with all players very low block. Now they play with 5-4-1, to mention some formation. That was the change what they did, but didn't surprise us because we expected that part. And you see a lot of teams they're trying to do that on that way. But still, I say I think we control the game pretty good. And the moment that you cannot create all the time against this kind of low blocks. So the moments you create must be immediately moment there to punish that, and then the game opens and then they have to come more and then the spaces will be bigger. In that case, you could say it was a tough game, but not in the way of playing. It's more that it's very difficult. Let me say, I saw a week ago game, you saw it too, Manchester City, Real Madrid. So you can compare it with that game. <clears throat> Only <clears throat> we score one goal more than City. Or not. So that kind of games are always difficult for a team who is having the ball, who wants to play, who wants to create. And it's not easy to play against team who is waiting in front of their own goal with the 11 players. So we did actually what we had to do today. It's just to win the game in the good moments. We chose good moments. We found good moments in the second half. And that was more than enough to win the game. I think we very, very much deserve to win the game.
Ну, я хочу сказати, що може, ми не зіграли свою найкращу гру, але ми зіграли добре. Я не згоден, що було якось складніше. Нам треба було шукати наші моменти, треба було шукати моменти, коли ми могли створити гольовий епізод і коли могли забити. І зрозуміло, що команда, яка обороняється, захищається всією командою, проти неї дуже важко було так зіграти. Можна порівняти з матчем, який ви бачили нещодавно, це Манчестер Сіті, коли грав з Реалом, і там зовсім трошки інакша гра була. У нас команда майже, наш опонент захищався, тому зрозуміло, коли не було простору, не було таких можливостей, нам треба було такі моменти знаходити. Ще, будь ласка, давайте останнє питання.
He's in good shape. The third question.
Останнє питання хотілося б запитати щодо Данила Сікана. У нього 5 забитих м'ячів в останніх 6 поєдинках. Сьогодні ви вирішили залишити його саме в запасі. В основному складі сьогодні вийшов Ласіна Траоре. Це саме через те, що він, можна сказати, що врятував минулий поєдинок своїми двома асистами. Але сьогодні так само вийшов Данило Сікан і врятував сьогоднішній поєдинок своїм забитим м'ячем. От який це головний біль, коли в тебе два гарних, якісних нападники, які в гарній, можна сказати, піковій своїй формі? Це приємний головний біль обирати когось з них саме, чи навпаки це є проблемою для вас?
Look, Sikan worked always fantastically hard for the team, and so he put a lot of energy in the last game, so we wanted to refresh today. And of course we have with Traore a very good striker as well. So it's nice to have them because they have special qualities, and it's sometimes also nice to make these changes, but not dropping in quality. So we, even when they change them, they stay in the same level, say high, high quality. And there were several games I used both of them together when we needed to force something and to score the goal, like in the last game <clears throat> against Zorya. So it's very nice to have these kind of players, but also it's very nice to have not only these qualities, but also especially their character. And both having a great character, a difficult, different kind of players. Sikan is more a runner and more attacking the spaces player, and Lass is more holding player, keeping the ball and combination player. So it's nice to have these different qualities in your team, so we can use it when we need it in the game. And I'm very happy with both of them.
Ну так, ви праві, дуже приємно, коли в тебе є такі два нападники, і хочу сказати, що Сікан дуже, дуже гарно працює і тренується. І Траоре також, ну, дуже високого рівня нападник. Коли в тебе в команді є такі два гравця, то зрозуміло, що і з однієї сторони дуже важко вибирати, хто вийде на поле, з іншої вони доповнюють друг друга, і я іноді можу випускати їх обох на поле, як було це останньої гри проти Зорі. <clears throat> Але я хочу сказати ще той факт, що не тільки те, що в них є здібності, різні здібності, різні якості, як футболісти, як нападника, але й те, що в них характер, який доповнюють друг друга, і те, як вони грають, те, як вони віддаються на полі, це дуже добре. І тому для мене, як для тренера, це дуже, дуже така гарна опція мати саме таких нападників у команді.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.